Дорогі брати і сестри, шановні слухачі вічного Євангелія, мені дуже приємно вітати вас благодаттю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа у храмі Божому на ранковому суботньому богослужінні. Сьогодні ми разом з вами розглянемо тему під назвою «Біблійний погляд на церкву». Давайте відкриємо Євангелія Матвія і прочитаємо слова нашого Господа Ісуса Христа з шістнадцятого розділу вісімнадцятого вірша. «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Виникає запитання, якщо Ісус Христос є тим, хто займається будівництвом церкви, тоді чому ця церква знаходиться в такому теплому стані? Ви знаєте, для багатьох людей стосунки з Богом – це стосунки по вертикалі, а по горизонталі це вже не настільки важливо, як дехто вважає. Ви знаєте, на такий стан речей вплинула ідея, що церква – це доктрини, вчення, в які вірить людина. І люди запитують, яка різниця між католиками і протестантами? Яка різниця між баптистами і адвентистами? І при цьому вони мають на увазі доктрини або те вчення, яке представляє церква. Але я хочу вам сьогодні сказати на підставі Слова Божого, що суть церкви – це не доктрини, а це особистість. Ми з вами побудовані Ісусом Христом на тому, що ми віримо в Нього, як в нашого особистого Спасителя.
І вже від Нього ми беремо всі ті наставлення, які Він нам дає. З перших слів Біблії Бог відкривається нам як Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Або Бог представляє себе у Трійці. Бог представляє себе як той, хто займається творінням нашої землі і, зокрема, своєї церкви на землі. І ми читаємо з вами про Ісуса Христа в Євангелії Івана у першому розділі, у першому вірші, де пояснюється, хто такий Слово. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Подивіться, тут підкреслюється божественність Ісуса Христа. І Бог було Слово. І чотирнадцятий вірш пояснює ще деякі деталі. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Цебто мова йде про один і той самий рід, як Отець є Богом, так і Ісус Христос, Слово, є Богом. І так само Богом є Дух Святий, який представлений нам як учасник творіння нашої землі. І ви бачите, скрізь, де ми читали з вами про Бога, скрізь йдеться про те, що Бог існуюче діє. Він активно впливає на життя у Всесвіті. Цебто Він є життєдавцем, і Він зацікавлений тому, щоб це життя, воно було повноцінним, щоб те, що Він творить, воно було досконалим, і щоб його творіння було щасливим і радісним. Бог один, але в трьох особах. І вони живуть в єдності і постійно взаємодіють узгоджено один із одним. І так само Господь хоче, щоб ми, як людська сім'я, жили в єдності один із одним, щоб ми гармонійно взаємодіяли один із одним. А це можливо тоді, коли ми будемо в гармонії з ким?
із нашим Богом. Для того, щоб виховати людину як особистість, як індивідуума, цим має займатися не одна людина, а багато людей. Тому нам потрібні стосунки один із одним. Нам потрібна спільність з Богом і один з одним. Давайте прочитаємо з вами Єфесян, третій розділ, десятий і одинадцятий вірш. Щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа. Знаєте, коли я в юності читав ці слова, я якось не зауважив глибини суті цієї думки, яка тут представлена. Бог хоче явити себе, свою мудрість на небі, у всесвіті через кого? Через свою церкву. Через нас із вами. Через тих, хто ідуть слідом за Ісусом Христом. Яка велика перевага є у нас із вами. Скажіть, що на небі мали ви побачити в житті церкви? Що небожителі хотіли би побачити в житті послідовників Ісуса Христа? Чи дійсності вони бачать те, що вони хотіли би побачити? Давайте прочитаємо, що з вами Єфесян, третій розділ, двадцятий двадцять перший вірш. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Цебто, де ми можемо прославити Ісуса Христа? В церкві. Але тут мається на увазі не стільки приміщення, в якому ми з вами знаходимося, де ми безумовно славимо нашого Бога, як мається на увазі, якими є що? Наші з вами стосунки. Тому що навіть можна досягти першого пункту, так настроїти богослужіння, що можна почути, як комар летить. Але можна мати зіпсуті що? Стосунки. А може бути навпаки. Ми можемо комара не чути, а стосунки у нас можуть бути які? Хороші. У нас може бути єдність. У нас може бути любов. І ось сьогодні ми звертаємося не до початкового кроку, того, як можна прославити Бога в церкві. А ми копаємо глибше, беремо саму суть того, чого чекає від нас сьогодні Господь у нашому житті. Отже, Він хоче, щоб у нас були стосунки з Ним добрі по вертикалі, і щоб у нас були стосунки добрі по горизонталі. Скажіть, що це вам нагадує? Який символ це вам нагадує? Хрест. Це є той символ, який знаходиться в центрі Всесвіту. Це є той символ, який символізує про перемогу Божої любві, любові над ненавистю, про перемогу Бога, Бога над дияволом. І на нашому символі церкви адвентистів сьомого дня в центрі також знаходиться що? Хрест. І це дуже і дуже важливо і правильно. Бог хоче, щоб Він в церкві прославлявся. А якщо церква не прославляє Христа, то що тоді церква робить, якщо не прославляє? Тоді вона його що? Зневажає. Якщо у нас немає добрих стосунків з Богом, у нас не буде добрих стосунків із ким? І один з одним. Якщо в нашому житті немає ось цього символу Христа, стосунків з Богом по вертикалі і один з одним по горизонталі, тоді ми не зможемо прославляти Бога. Тоді ми будемо зневажати Його. Скажіть, і як це відіб'ється на нашому сімейному житті, на житті нашої церкви у світі, на житті нашої країни, на нашій економіці, на нашій освіті, на нашому здоров'ї? Скажіть, це має якийсь відбиток чи ні, наші стосунки з Богом і один з одним? Так, вони прямо пропорційні. Через гріхопадіння ми всі стали духовно немічними. І сьогодні всі небожителі, бачачи нашу допомогу один до одного у церкві і церкви по відношенню до світу, можуть сказати: Боже, тепер ми розуміємо, чому ти маєш цю церкву на землі. Тому що вони так хочуть один одному що? Допомогти. Серед тижня вони постійно шукають можливості, щоб один з одним зустрітися. Тому у них є домашні церкви. І вони прагнуть бути на цих домашніх церквах. Вони хочуть ділити Слово Боже і їжу, як було в Першоапостольській церкві.
І ми раді, Ісусе, що Ти за цих людей, які мали загинути, віддав своє життя, пролив свою святу кров, що вони можуть перетворитися знову на Твій образ і можуть бути готовими до життя у новому світі, на новій землі. І для того, щоб церква процвітала, що нам необхідно? Бути в спільності з ким? З Богом і один з одним. Але гріх у мені говорить протилежне. Навіщо тобі тратити ще час на що? На стосунки з сестрою або братом. Просто роби все можливе, щоб ти міг якомога більше проявити кого? Себе. І моє «я» говорить, зверніть увагу на кого? На мене. Тому Бог, знаючи нашу природу, Він діє так в церкві, щоб церква могла слухати не цей голос диявола, який спонукає проявляти себе, а щоб церква хотіла проявити кого? Чий образ і чию подобу? Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, наше «я» завжди бореться за своє місце під сонцем. Ми завжди так хочемо бути популярними, успішними, заможніми, освіченими, активними. І тому Господь хоче допомогти нам скерувати ось ці наші стремління. І Він виховує нас де? Всередині церкви. І чому Ісус вивів свій народ з Єгипту? Щоб вони були відмінні від єгиптян. Але пройшов час, і вони знову опиняються в рабстві. Але вже в Вавилонському. Скажіть, який урок вони не зрозуміли? Вони не зрозуміли урок перебування у єгипетському рабстві. Вони почали жити для себе, а не для Бога і не для ближніх. Вони перестали чути біль своїх ближніх. І через це Господь допустив, щоб їх знову взяли куди? У рабство на сімдесят років. Ну, здається, вже вони мали навчитися. Вони мали би вже навчитися після другого рабства, вони мали би не закриватися від суспільства. Але, на жаль, що сталося? Вони знову закрилися від інших людей. І на землі в час першого приходу Ісуса Христа була величезна криза стосунків. Божий народ не хотів ніяких стосунків з ким?
і з іншими народами. Тому що вони зіпсували стосунки з ким? З Богом. Вони зіпсували стосунки по вертикалі, і тому у них зіпсувалися стосунки по горизонталі. І тому приходить сам Бог в особі Ісуса Христа на землю, щоб вивести свою церкву з чого? З кризи. Але скажіть, як зреагувала церква земна на прихід свого Спасителя? Чи з радістю вони прийняли Його? Вони натомість відкинули Його любов, Його наставлення, Його принципи. І вони зробили все, щоб цього Спасителя, який турбувався про них, розп'яли де? На Голгофському хресті. Вони проявили не дух любові, не дух єдності, а вони проявили дух чого? Ненависті і розділення, ворогування з Богом. І ви бачите, що Ісус Христос при цьому всьому, що Він знав, що церква Його відкинула, Він молиться за свою церкву, як ми читаємо це з вами в Євангелії Івана, сімнадцятий розділ, те, що записано із першого і до останнього вірша. І в чому суть його молитви було? За що він тут молився? Отче, полегш мої страждання на хресті? Це було його молитвою? Ні. Він молився, щоб в церкві була єдність. І коли він мав вже відходити з цієї землі, то він дарував таку обітницю в Євангелії Івана у чотирнадцятому розділі, у третьому вірші. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і хто? І ви. Цебто, які наміри у Христа? Що Він хоче зробити з церквою тут на землі? Він хоче, щоб вона воз'єдналася із церквою всесвітньою, із церквою на небі. Щоб ми лицем до лиця бачили Ісуса Христа, бачили своїх одновірців, які жили на землі з часу Адама. І щоб ми могли зустрітися з патріархами, з апостолами, і щоб жили вже не в цих умовах, де є серйозні кризи земні, а щоб ніяких проблем в нашому житті вже що? Не було. Скажіть, які наміри у Христа по відношенню до нас, Його церкви?
Найкраще, правда? І ви знаєте, тут сказано, що Він прийде і візьме, щоби ви були там, де я. Він не каже, я прийду, щоби ти був там, де я. Він каже, я прийду і візьму вас, щоби ви були там, де я. Цебто Христос хоче сказати, що Він хоче взяти нас всіх не поодинці, а хоче взяти як? Разом. І ось нам треба навчитися жити разом вже де? Тут, на землі. Нам треба сприймати один одного такими, якими ми є. Не намагаючись переробити один одного, перевиховати один одного, а дати цю можливість зробити кому? Богу, Духу Святому. Сьогодні у нас із вами є велика перевага зрозуміти цей принцип і вирішити кризу в стосунках з Богом і один із одним. І в об'явленні, в двадцять першому розділі, у третьому вірші, ми читаємо про цю чудову церкву Божу на небі у Новому Єрусалимі. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». Ви зауважили, в чому суть церкви? Це коли церква з ким? З Богом. Це не коли церква з доктриною, це не коли церква з правдою, а це коли церква з ким? З Ісусом Христом. І якщо ми будемо з Ісусом Христом, якщо ми будемо в єдності з Ним, тоді ми обов'язково будемо і в гармонії, і з чим? І з Словом Божим. І ви знаєте, сьогодні дуже багато людей каже, якщо ви вірите правильно, то це саме головне. Але дехто каже, і це є меншість, якщо ви вірите правильно, але робите неправильно, ви на шляху до пекла. Цебто, якщо я знаю, як робити добро, але його що? Не роблю, то мені що? Гріх. І я можу бути членом церкви, але я не роблю те, що я знаю, що має робитися. І я постійно знаходжуся у чому? У грісі. Але Христос каже, і я побудую свою церкву де? На землі. Він хоче звільнити нас від оцього розуміння, що я в правді і більше мені нічого не потрібно. Він хоче допомогти нам зрозуміти, що нам треба бути в єдності з ким? З Ним. І тоді все в нашому житті стане на своє місце. Сьогодні є велика проблема, що знання Слова Божого є, А життя згідно цих знань що? Немає. І знаєте, у кого найбільша така проблема на землі? У мене. Це я є тим, хто затримує славний прихід Ісуса Христа. І нехай сьогодні кожний для себе задасть запитання, чи в дійсності моя теорія про Христа і моя практика, вони узгоджуються між собою? Чи дійсно моя вертикаль і моя горизонталь, вони є гармонійно розвинутими? Сьогодні Господь чекає від нас, що ми приймемо це рішення, щоб суттю нашого християнства був Ісус Христос. Залишається запитання, єдине запитання, чи хочу я бути частиною цієї Христової церкви? Чи, може, більш важливим для нас є запитання, чи є я успішним і більше мене нічого не цікавить? Тоді усе, до чого я прийду, усе, чого я досягну, усе, що я зароблю, усе, що я побудую, усе, що я відвідую, воно прийде до чого? До свого завершення. Це є шлях в нікуди. Сьогодні Господь, Він звертається до нас із цими словами. І я побудую церкву свою. Чи бажаєте ви, щоб Христос зробив це будівництво в вашому житті, в вашому серці, в ваших стосунках з Богом і один з одним? Є у вас таке бажання? Якщо так, давайте встанемо і скажемо про це Богу.